Цей потяг – частина інформаційної кампанії «Тобою скористалися». Її мета – протидіяти торгівлі людьми. За оцінками ООН, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року від експлуатації постраждали понад триста тисяч українців. Тільки за дві тисячі двадцять третій рік Міжнародна організація з міграції в Україні допомогла понад тримстам сімдесяти постраждалим. За дві тисячі двадцять четвертий рік зафіксували вже сто сімнадцять таких випадків.
У зв'язку з війною ми бачимо погіршення даної ситуації, адже все більше людей втратили роботу, втратили дохід, хтось зазнав проблем з психічним здоров'ям, з фізичним здоров'ям. І всі ці фактори, вони посилюють готовність людей приймати ризиковані пропозиції.
Але що таке торгівля людьми? Як кажуть у організації з міграції, це не лише про реальний продаж людей. Найпоширеніша форма сучасного рабства – це трудова експлуатація. За даними останнього дослідження, кожен другий українець, п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних, готовий погодитись на ризиковану пропозицію роботи за кордоном чи в Україні, тим самим наразити себе на небезпеку.
Дуже часто люди опиняються в скрутних життєвих обставинах, залишаються без роботи, десь, можливо, переїжджають з міста в місто, і, і інколи здається, що ось вона рятівна паличка, отримана бажана робота з високою зарплатнею або ще щось в такому стилі.
Але існують червоні прапорці, за якими людина може зрозуміти, що пропозиція роботи в подальшому може призвести до трудової експлуатації.
Це може бути пропозиція неофіційного працевлаштування, це може бути, коли постійно підганяють або пропонують надзвичайно захмарні умови роботи, чи безкоштовне проживання, харчування, нічого не потрібно робити, а потім по ходу ці, ці умови дуже швидко змінюються. Також таким індикатором того, що це ризикована ситуація, може бути те, коли в людини просять віддати оригінал паспорту. Це ризикує чи особисті речі, телефон або якісь, ну, такі персональні речі.
Якщо щось із переліченого стосується вас, телефонуйте до національної безкоштовної гарячої лінії п'ять два сім або скористайтеся чат-ботом у Telegram Safe Migration Bot. Додаткові контакти та назву боту ви можете побачити на екрані. Із двохтисячного року представництво МОМ в Україні вже надало реінтеграційну допомогу понад двадцяти тисячам постраждалим від торгівлі людьми. Це правові консультації та представництво інтересів у суді, медична допомога, психологічні консультації, надання притулку, допомоги із облаштуванням житла, навчання для підвищення кваліфікації та грантові програми для тих, хто хоче започаткувати власний бізнес. Юлія Зубченко, Юлія Бельська, телеканал «Еспресо».